Даний виріб відшитий із матеріалу кордури плотності тисячу. Тут іде поліамідні стропи, то вони витримують навантаження на сантиметр погони п'ятсот кілограмів. Тобто, що фізично навіть людина не, не здатна там пошкодити або розірвати стропу. Тобто вона є доволі міцною.
До початку повномасштабної війни Богдан Дорундяк працював на двох роботах – звукорежисером та консультантом в музичному магазині. У вільний час шив аксесуари зі шкіри. У березні звільнився з однієї роботи, другий роботодавець призупинив діяльність. Тож хлопець об'єднався із друзями та створив «Кравбат» – кравничий батальйон, на якому зараз працюють дев'ятеро людей. Відшивають плитоноски, сумки для автоматів, тактичні пояси та ноші.
Тут дуже багато операцій, на одну плитоноску практично сто деталей. сто деталей, і виходить, що от елементи шиття там ще додається. Тобто кожну деталь треба шити. Це мінімум двісті швів, мінімум. Якщо порахувати, то можна там кілька сотень їх підрахувати. Тобто не так складно, як дуже багато маніпуляцій з різними частинами самої плитоноски.
Яна Кузів – одна зі швей Кравбату. До війни шила речі зі шкіри. Мала власну промислову швейну машинку, яку й принесла на виробництво. Дівчина зшиває деталі виробів, за день може з нуля зробити дві плитоноски.
Найскладніше для мене це коли, наприклад, е, у нас було замовлено сорок плитоносок, і це потрібно прошити, наприклад, от вісімдесят деталей одинакових. І це дуже важко, бо ти сидиш і, наприклад, три дня підряд ти робиш одну і ту саму роботу. Оце для мене <laughs> найскладніше.
Данило Грицак до Кравбату прийшов разом із братом. Хлопець навчається у медичному університеті. До повномасштабної війни писав музику разом із друзями.
В більшості е, діяльність, рід моєї діяльності – це кроїння, креслення, також е, якось вирізання таких дрібних деталей, як велкро, ось резинки. Е, Деколи при можливості можу і сісти за машинку, але це в, як це сказати, е, тоді, коли є така можливість, коли може хтось е, з постійних, хто шиє, немає їх, <clears throat> я можу сісти щось таке просте, наприклад, там прошити велкро або щось подібне.
Наразі, за словами Богдана Дорундяка, є проблеми із матеріалами. Окрім того, на виробництві зараз багато роботи виконують вручну, що потребує більше часу на пошиття амуніції. Наталія Олексієнко, Олег Кучержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.